Знов на кружалі сірий жмуток глини. Їй руки майстра форму надають. І круг скрипить так, наче пісня лине, якої зміст про іншу глини суть. Ще вчора ти була звичайна глина. Ніхто не турбував тебе в віках. Сьогодні ж відбулася дивна зміна. І ти лежиш у майстрових руках. А він тебе так ніжно оглядає. Напевне, в нього гарний задум є. Від домішок тебе він очищає і змінює єство брудне твоє. Тобі по серцю добрі, ніжні руки, які охороняють і несуть. Не знаєш ти про всі грядущі муки, які в крихке життя твоє прийдуть. О, скільки праці, ніжного терпіння у тебе добрі руки ці вкладуть, скільки запалу, таланту і тремтіння, аж поки обновиться глини суть. А він очистить той шматочок глини, відкинув зайве, закріпив верстат. І стало страшно. Краще було б нині пластом спокійно у землі лежать. Та намір є, і круг уже співає, і стогне глина в майстра в руках. І біль, здається, серце розриває, і спів кружала викликає страх. Не хочу, ні, не хочу так терпіти. Не знала, що такий тернистий шлях. Я хочу просто, легко, гарно жити, а не стогнати в майстра у руках. Та хоч не хоч, а ти вже на кружалі. Гончар міняє сіру твою суть, і він тебе вже бачить в тихій залі, де тебе любим гостям подають. Не витримаю, досить вже наруги, у мене глини також гідність є. А він так ніжно взяв тебе на руки. О, глино, глино, ти все за своє. І глина зрозуміла, не відступить. Як взявся, не відступить до кінця. Покірно віддалася йому в руки, і диво сталося на крузі у отця.
Замилувався, гарний вийшов посуд, на стіл тебе весільний подадуть. Якщо вогні ще вистоїш, не в осуд, столи святкові тебе, глино, ждуть. І більш не сперечалась нова глина. Якщо й вогонь, то це ще не на суд. Дрова горять, мов попелять провини, а без вогню ти, глина, не сосуд. Пройшла, вогні набула міцності. Як тішився тобою твій Творець. Вогнем він готував тебе до вічності, в терпінні виплавляв тобі вінець. Амінь.